Владиславу Денисюку 24 роки. Він почав службу в Державній прикордонній службі у 18 років. 2019-го підписав контракт. Був кінологом у Могилів-Подільському загоні на пункті пропуску «Отач».
У 18 років я підписав контракт, далі став на посаду інструктора-кінолога. У мене була собачка, порода фокстер'єр, була навчена на пошук наркотичних засобів. Я весь час до 23-го року на пункті пропуска. І виявляли ми порушників кордону, хто перевозив заборонені предмети.
З початком повномасштабної війни служба змінилася, розповідає. У 2023 році Владислава перевели на іншу посаду – оператор протитанкового ракетного комплексу. Після навчання його підрозділ відправили на Донеччину. Там 13 жовтня 2023 року під час штурму поблизу села Ставки російські війська оточили позиції. Після втрати особового складу та вичерпання боєкомплекту шістьох прикордонників, серед яких був і Владислав, взяли в полон.
Одразу ніхто не здавався, воювали поки що було чим. Було прийнято рішення, що потрібно зберегти життя і здоров'я військовослужбовців далі, які залишаються ще живими. Потрапили ми в полон, нас взяли їхній підрозділ, це ЧВК «Вагнер», по-новому вони вже називалися там «Шторм З». Це зеки, які сиділи в колонії, і їх просто випустили, щоб вони далі йшли і вбивали військовослужбовців.
Полонених утримували спочатку у так званому концтаборі, а потім перевели до слідчого ізолятора в Старому Осколі. Там Владислав провів 5 місяців, розповідає про систематичні приниження та побої.
Вони знущалися, били дубінками, з цими електрошокерами. У мене опіки є по всьому тілу від електрошокера. Качали, фізично нас морили. Отак кожен божий день від утра до вечора. Отак ми переживали такі от заходи, які, вони від цього получали задоволення.
Через вологість, холод та антисанітарію серед полонених миттєво поширювалися хвороби – туберкульоз, короста, гепатити. Ліків не давали, медичної допомоги майже не було, згадує Владислав.
Там ще було розповсюдження чесотки чи корости, як правильно сказати. У мене вона теж була, я в неї був всипаний повністю весь, на мене не було просто живого місця. Я був як після мутації якоїсь.
Додому Владислав повернувся цьогоріч, 6 травня. Тоді в Україну повернулися 205 захисників, з них 14 – прикордонники.
Після повернення пройшов реабілітацію, а відпочивши та побувши вдома, прийняв рішення повернутися на службу, попри пережите у полоні.
Я пішов у відпустку, трошки відпочив, прийшов в себе, зрозумів, що я вдома, що все добре, біля мене всі мої рідні, близькі, мені вже нічого не загрожує. Я прийняв рішення, що я буду далі продовжувати служити.
Зараз Владислав Денисюк служить у 24-му прикордонному загоні. Він інструктор із фізичної підготовки. Щодня допомагає новобранцям і побратимам розвивати витривалість та силу – ті якості, що колись допомогли вижити йому самому. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.